If the villain dies.
Йоу! Усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Реакція в нас сьогодні буде на пісню TripleS Are You Alive? TripleS мене радує, чесно кажучи, всі останні пісні мені доволі сильно заходили. 4 мільйона 700 тисяч переглядів за один день. Там просто купа якихось саб'юнітів, я навіть не хочу розбиратись, там просто величезна кількість учасниць. Я не знайшов тексту, я не знаю, ну, в принципі, скільки тут субтитрів? Ну, окей. Шкода, українських нема. Слухаємо. Напевно, це буде щось чуттєве. Хоча від них я такого не чув. Ой-ой-ой, добре. <laughs> Дівчата, давайте покатаємося, бляха.
저기 깜빡이는 불빛 손에 잡히질 않아. 때론 희망 때론 절망 그 사이
Вайби нью-джинсу.
세상은 점점 더 화려하게 빛나. 근데 왜 또 숨이 차. 뛰어도 꿈은
Це їх стільки. Раз у нас ідуть жорсткі баси і ля-ля-ля.
아, 보니까 너도
Поки це мені нагадує Air Force One от, від ARTMS, по суті, там теж весь провідний мотив це було тара-тара-та-тара-та-та-та-та.
날 닮은 것 같아.
Доволі так простенько, але
넘어지고 슬퍼도 넌 내 색조차 안 하네.
свої цілі виконує дуже добре. Ух ти.
아무도 나 찾지 못하게 더 짙어버린 꿈으로 초라한 날 더 숨겨. 광고 속 화려한 저 세상을 향해. 근데 왜 또 숨차. 뛰어도 꿈은 다 사라져.
Доволі простеньке поєднання, в принципі, слів і бітів, але, ну, добре працює, воно качає і не супер набридає. Як же там в пісні було Girls never die, they never cry? А який там провідний мотив був? О, а це вже щось з Hurricane.
더 뛰어도 꿈은 더 말라져.
Це ж в них пісня Hurricane була? Чи від G, не пам'ятаю.
울지 마, 다 악몽일 뿐이야. 내
Кляті школярки.
꿈에서 깨어나는 sign. You finally realize 눈을 뜨면 행복한
<laughs> Скільки їх тут?
하고 있어. 우린 여기 서 있어. Alive. 깨어났지. 사실 난
Реально, до речі, вайб Girls Never Die, зважаючи ще й на те, що кліп такий доволі в сіренькому фільтрі, особливо і по тональності цього всього дійства. Чого всі побиті?
눈을 뜨면 모든 게 꿈에 다 이루.
Хороший ендінг.
꿈에서 깨면 꿈에서 깨면.
Ну от, зробили ж Apple для вас в останньому айфоні цей слайдер збоку. От що ви по екрану робите? Знаєте, скільки китайських інженерів трудилось над цим? Ну ви що? Ну, хоча б не муха. Як в Бебе not Бебе. Що можу сказати? А скільки триває пісня? 3:20. Оптимальна кількість часу, але не для повторюваної пісні, а це прям повторювана пісня дуже сильно. Не скажу, що мені вже набридлі ці повторення. Зробимо висновок по цьому, коли послухаємо другий раз. Мені подобається якість інструменталу, мені подобається якість вокалу, мені подобається основний рушійний мотив, ці на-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 на. Хотілося б, звичайно, подивитися на текст, ну, в принципі, ладно, пофіг. Яка російська... А, зрада! Яка російська зрада? Так. Слухаємо ще раз.
Are you alive?
Не можу погано відзначити те, що тут ла-ла-ла. І на початку, по-моєму, тут три приспіва, в кожному з приспівів і ще на бріджі. Тобто це все-таки занадто багато, як на мене.
저기 깜빡이는 불빛 손에 잡히질 않아. 때론 희망 때론 절망 그 사이 어긋난 채로 yeah.
Непоганий текст, до речі. Поки.
화려하게 빛나
Розмірений такий початок собі.
숨이 차
З синтами спокійними. Доволі різко в'їжджає приспів, але так як ми вже з ним знайомі, не викликає якоїсь неочікуваної реакції. На Воньон схоже.
아, 보니까 너도 날 닮은 것 같아. 넘어지고 슬퍼도 그저 안 우리 그냥 도망치자.
Тут хороші баси прям. А отут в'їжджає інструментал, який я навіть не знаю, як охарактеризувати. Ну, ви явно чуєте, я просто навіть не знаю, що це. Типу, ударні різноманітні.
넘어지고 슬퍼도 그저 넌 내 색조차 안 하네. 우리 그냥 도망치자. 아무도 나 찾지 못하게 더 짙어버린 날 더 숨겨.
Дуже приємне звучання. Трошки тягнуть вокалу.
저 세상을 향해. 근데 왜 또 숨차. 뛰어도 꿈은 다 사라져.
Дуже добре ритм з куплету переходить на приспів. Прям чуєте, я головою хитаю в один ритм, мені навіть не довелося якось змінювати хитання. Невеличкі трошки тут зміни, всякі ефекти накинуті. Це про що я казав. Типу, на бріджі робити ще один повторюваний момент. Погане рішення.
Wanna run away.
Ну, тобто, як би сильно не подобався основний мотив, але це просто набридне дуже швидко. А це менше прослуховувань і так далі. Це погано, в принципі, для групи. Хоча куплети, як бачите, доволі насичені і по тексту, і все. Мені текст... Я в сенс якби не встигаю вдаватися, але мені подобається, принаймні, лексика. Мені подобається тональність цих повторень, мені подобається їх ритмічність, мені подобається, як вони переходять в наступні фрази. Модуляція така невеличка.
꿈에 닿기를 꿈에서 깨면
Стильний кліп. Гарна картинка. В одній тональності такій сірій більше. Круто, круто. Що я можу сказати? Since the TripleS member have eaten in this MV. <laughs> Money sandwich soap. <laughs> Цікаво. 24 ла-ла-ла протягом ла-ла-ла частинок, які репрезентують 24 людини. О, теорії змови, Фредді Фазберов вижив після великого потопу. <laughs> Бляха. Да. Ну окей, пісня мені сподобалась. Якщо судити сиро, то по інструменталу все доволі добре. А вона не надто перенасичена, вона не надто пуста. В ній прям все достатньо. Мені подобається тональність, мені подобається все. Єдине, що я не можу не звернути увагу на те, що, як я вже казав, пісня повторювана і повторень тут дуже багато. Тобто тут в інтро перший приспів, другий приспів, брідж і третій приспів. Тобто це 5. В п'яти частинах пісні робити настільки жорсткі повторення, тобто тут буквально жорсткі повторення, тому що це ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Це безсенсові повторення і примітивні повторення, можна так сказати. Між ними навіть нічого немає, там, допустим, як між Хває, там, The Red Flower Glows, по-моєму, якось так. От там хоча б якась перебивка є. Тут навіть такого немає, тут просто ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла. От. І, звичайно, це доволі серйозний мінус, і якби я оцінював якість написання тексту, і, в принципі, для реіграбельності. Тому якось так, пісня крута, я навіть не знаю, як охарактеризувати її по настрою, по жанру. Тобто це <laughs> не те, щоб мотивуюча пісня, не те, щоб депресивна пісня, не те, щоб фіг його знає. Ну, щось таке цікаве, принаймні. Дякую всім, що подивилися, всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. Будьте здорові, не будьте гонорою, ростіть великі, не будьте дикі.
그래서 떠나려 해. 우리 마지막인 것처럼 모든 날들의 빨간 동그라미를 그려 말해줘 bon voyage. 하늘 아래.